Курщина – болючий мозоль Путіна. Адже так серед населення країни-агресорки шириться теза, що диктатор кинув регіон заради Донбасу. Відвоювати його надумав чужими руками. Система інфо приготувала для вас огляд актуальної ситуації. Ми зібрали найсвіжіші новини. Російська Федерація розгорнула підрозділи північно-корейських військових на Курщині, підтвердив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Центр національного спротиву повідомляє, що за даними місцевих понад три тисячі північнокорейських солдатів вже почали злагодження в Курській області. Солдатів навчають на полігонах вночі. Разом із ними приїхали працівники посольства комуністичної країни, які виконують функцію перекладачів, а також спостерігачів за найманцями. Про те, що цього тижня Росія перекине близько п'яти тисяч солдат ка ен де ер на Курщину, днями повідомляло видання The New York Times. Везли корейців у звичайних вантажівках. Головне управління розвідки України опублікувало перехоплення розмови двох російських військових. Командири зе ес у готували своїх бійців до перших штурмів за участю північно-корейських солдатів. Раніше писали у The New York Times. Іноземні аналітики припускали, що корейці не будуть воювати напряму, а охоронятимуть об'єкти за межами фронту. Таким чином вони розвантажать російських військових. Однак в Українському центрі оборонних стратегій припускають, новобранці будуть штурмувати. Їх запускатимуть першими, а лише потім будуть йти росіяни. Це схоже на тактику вагнерівців у боях за Бахмут, коли у якості живого щита відправляли ув'язнених та штрафні військові підрозділи. Блумберг пише, що таке залучення військових ка ен де ер змусить союзників переглянути свої обмеження щодо війни в Україні, зокрема про удари далекобійною зброєю. А міністр закордонних справ Литви закликав повернутися до французької ідеї відправки іноземного персоналу до України. У Пентагоні заявили, у разі втручання військових ка ен де ер у війну нових обмежень для України щодо використання американської зброї не буде. Ллойд Остін же публічно попереджав, що солдати Північної Кореї у разі участі у війні проти України вважатимуться стороною, що воює, із законними військовими цілями. Південна Корея вже розглядає варіант скасування заборони постачання летальної зброї Києву, аби відправляти допомогу напряму, посилається Блумберг на слова високопоставленого чиновника Сеулу. Нью-Йорк Таймс, схоже, не надто вірить в успіх військових ка ен де ер на Курщині. Видання пише, якщо їх відправлять на передову, вони зіткнуться з загартованими в боях українськими силами, які російські війська не змогли вигнати після несподіваного вторгнення в серпні. Такої ж думки й військовий експерт Еміль Кастехельмі. Я не очікую, що військові ка ен де ер будуть високоефективними бойовими силами, якщо опиняться на фронті.
Наостанок потішимо вас цифрами. На Курщині станом на двадцять п'яте жовтня ворог втратив сорок п'ять танків, двісті п'ятдесят шість бойових броньованих машин, п'ятсот шістдесят п'ять одиниць автомобільної техніки, дев'яносто дев'ять артсистем і п'ять ер ес зе ве та близько вісімнадцяти тисяч одиниць особового складу. Знищені, поранені, полонені. Підписуйтесь на систему інфо, аби дізнаватись найактуальнішу інформацію.